Синоптик Українського гідрометцентру Діана Кривобок розповіла, яким буде останній тиждень червня в Україні. Говорячи про поточний тиждень, який є останнім у червні, вона зауважила, що в більшості регіонів пануватиме погода без опадів. Буде сонячно, тепло, у більшості областей буде без опадів, пояснила експерт. Водночас двадцять п'ятого червня місцями на лівобережжі будуть короткочасні дощі з грозами, а під час грози можливий поривчастий вітер. Стосовно Карпатського регіону, то там у середу та у четвер, це двадцять шосте двадцять сьоме червня, також будуть спостерігатися короткочасні дощі і грози, розповіла Кривобок. Температура цими днями вночі становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять, а на півдні від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, а на півдні та заході може бути до плюс тридцяти градусів тепла. Щодо того, чи варто очікувати, що тридцятиградусна температура утримається і наступного тижня, на початку липня, Кривобок зауважила, що переважно зберігатиметься така сама погода, проте там будуть короткочасні дощі, там більше опадів буде, то під час опадів буде відчуватися трішки прохолода, але якщо дивитися загалом, то зберігатиметься така сама температура, розповіла експерт і додала, що на півдні буде найтепліше. Синоптик розповіла, що в Києві так само буде погода переважно без опадів, зберігатиметься температура повітря до плюс двадцяти чотирьох градусів, а в кінці тижня може бути навіть плюс двадцять дев'ять. Більше сонця буде і без опадів, зазначила Кривобок. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.